Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової. Що то за Кесарія Филипова? Чому він там, він там пішов? Колись цар Ірод Великий отримав певний регіон на півночі Ізраїля. Там наказав збудувати місто на честь кесаря Августа. Можна сказати, таке язичницьке місто. Місто прикрашав мурмуровий храм зі статуєю імператора, який був побудований неподалік іншого язичницького храму. Окрім того, по місту було багато язичницьких храмів, капищ, які робили враження на прибульцях. Отже, уявімо тепер Ісуса, який іде разом з учнями тими околицями. На істинних юдеїв то такі, такі храми наводили не захват, а жах. І люди, які там жили, вони мали різних богів, поклонялися різним богам. І, власне, тепер це запитання Ісуса Христа. Його запитання серед язичницьких міст культу звучить як виклик. А ким я є для вас? А за кого ви мене вважаєте? Хто я є для вас? Яку роль я відіграю в вашому житті? І сьогодні можна сказати, що християнство і до цих пір є як та щепотка солі, що Христос каже, ви сіль землі. Солі є мало. Потрібно мало солі для того, щоб якусь страву зробити смачною. Забагато її не треба. Отже, християни в цьому світі є до цих пір так, як тоді на початку. Ну, трошки більше, скажімо так, ніж на самому початку. Але і зараз живемо, можна сказати, серед людей, які мають якісь свої вподобання, мають своїх божків, хоча вони, може, і не, не зроблені з дерева, чи з каміння, чи з заліза, чи з якогось металу, чи з золота, але мають уподобання чи до золота, чи до грошей, чи є працеголіками, які, яким неділя не є шансом для ще одного прибутку, заробітку. Це все, можна сказати, якісь уподобання понад Бога. Якісь уподобання, які відкидають Бога на другий план, а може навіть на третій, або на останній, або взагалі немає його в житті цієї людини. Скажімо так, на другий план це є для тих, котрі, наприклад, працюють в неділю, але відпрашуються на службу Божу. Тобто не весь день неділя для них є, але відпрашуються на службу Божу. Це вже на другому місці, не на першому. Інші на третьому і так далі, це вже ті, які взагалі не, не мають Бога в своєму житті, забувають про нього, може не знають навіть, може не чули навіть про нього. Сьогоднішній світ мало чим відрізняється від тої Филипової Кесарії. Існує багато різних пропозицій культу грошам, тілу, моді, владі і так далі. Тому запитання Господа неустанно будить наше серце, трясе ним, щоб ми не втратили того нашого шляху. Неможливо прийняти Ісуса без хреста. Таку лекцію сьогодні отримаємо в особі Петра Апостола. Рибалка з Галілеї відповів найвірніше, ким є Господь. Але спочатку, як читаємо, що Ісуса Петро відвів на сторону і докоряв йому, що це не має статися з тобою, Ісусе. Коли Ісус Христос сказав, що Син людський має постраждати і вмерти, і потім воскреснути на третій день. Так і ми, буває, навіть коли слухаємо Слово Боже, чи на катехезі, чи на службі Божій, чи коли читаємо, навіть в цей момент, так як Петро апостол, слухає Ісуса Христа, але має собі своє, собі свої думки має, по-своєму сприймає слова Ісуса Христа.
І це, як то люди кажуть, Богові свічку, а чортові огарок. Бог каже до мене, але я все одно зроблю по-своєму. Ісус каже до Петра, а, а Петро його ще й бере за руку і відводить і докоряє йому, що не роби, не йди в Єрусалим, щоб загинути там. Це не має статися з тобою. Пізніше ще намагається його захистити, вихоплює меч, коли Ісуса схопили. Пам'ятаємо, в Гефсиманському саду. Навіть відрубує вухо в Малхові, слузі первосвященника. По-своєму думає. Власне, Ісус відповідає на такі думки, на такі слова Петрові, подивившися на всіх учнів, бо, не, бо у, у обличчі Петра він говорить до всіх учнів, не тільки не Петра принижує перед всіма, але подивившися на всіх учнів, бо Петро був представником всіх апостолів. Він виступав від імені всіх апостолів. Навіть можна так сказати, що він докоряв Ісусові від імені всіх апостолів. Як читаємо, а він, Ісус, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І далі, власне, говорить, що добитися того найкращого виконання Божих заповідей можливо через хрест, через страждання. Хто, і покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже коли хочете душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Задля виконання Божих заповідей не жаліти свого життя.
Ще раз повторю, може, такі, такі, таку розповідь про ту ж саму неділю, День Господній. Ми можемо собі е, оправдовувати себе, що є в мене така праця, але ем, час від часу треба працювати в неділю на цій праці. Але, наприклад, ця жінка, про яку розказую, коли шукала працю, то завжди на початку говорила, що в неділю має не працювати. З, з роботодавцем, з працедавцем, коли говорила. І завжди отримала відмову. І так ходила довго і шукала працю. А було пропозиції, навіть грошові ті пропозиції були. Але одного разу зайшла до крамниці, де хазяїном був один єврей, мудрий, як ми зрозуміли пізніше. Власне, вона так само сказала, що е, через свої релігійні переконання має відпочивати в неділю, не працювати. Цей єврей подумав, якщо вона так е, тримається за свої релігійні переконання і чесна, він побачив в цьому її чесність, що вона не притворствується і не боїться, власне, можна сказати, цього терпіння, цього страждання заради своїх переконань, заради Євангелія Ісуса Христа, як ми можемо додати. Він зрозумів, вона чесна, вона не буде красти в мене в крамниці, вона буде все до копійки віддавати, і вона буде обходитися чемно з клієнтами, то прийшов до неї і каже: добре, відпочивай в неділю і ще поставлю тебе, е, як це, ну, головною над іншими.
І, власне, отримала ту, ту працю добру, найкращу для неї на той час. І зарплатня добра була, бо стала трошки вища над іншими в праці. Отже, також тут можна сказати, шукайте і знайдете. Просіть і дасться вам. Якщо дійсно ми, власне, так просимо і шукаємо. І це були для неї такі, власне, якісь страждання. Але щоб знайти якесь щастя, то неможливо, щоб завжди було тільки щастя. Немає, як то кажуть, сонця без дощу. Немає сонця без хмар. Міняється, то хмари приходять, то сонечко вистає за хмарами. Є темні, як то кажуть, полоси і в житті, а є й світлі полоси в житті. Немає, не може бути воскресіння без смерті, щастя без страждань. Якби Христос не помер, то й не воскрес би. Власне, так можна сказати. І в нашому житті немає воскресіння без тої смерті. Вона померла для гріха, ця жіночка, можна так об'яснити. Вона віддала для Ісуса Христа своє життя. В той момент, в тих моментах, коли відмовлялася від доброї праці, може, але коштом праці в неділю. Відмовлялася від праці в неділю. Шукала, шукала, шукала. І Бог її винагородив її ці пошуки, її ці страждання. Хто хоче йти за мною, каже Ісус, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест, йде за мною. Хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її. Визнаємо нашу віру.